Господь з вами. Читання Євангелія від святого Марка. Того часу Йоан сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би почепити жорновий камінь на свою шию і бути кинутим у море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до геєни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Слово Господнє. Учитель, ми бачили одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами. В першому читанні маємо уривок, який це Євангеліє випереджає на тисячу чотириста років. Там подібна ситуація. Прибіг хлопчина і при Мойсеєві, кажучи, Елдад і Медад пророкують у таборі. І відповів Ісус син Навина, що услуговував Мойсеєві з молодих літ, сказавши: мій пане Мойсей, заборони їм. І з нашої людської логіки це дуже правильно. Вони були запрошені, вони не прийшли. Чому це вони пророкують? Треба їх виключити, вони не з нами. Згідно з людської логіки так.
Але Бог керується, на щастя, трошки іншими мотивами. Його метою, як я вірю, є врятувати всіх нас. І в цьому, слухайте, шок, але він не жадний. Він не жадний навіть до тих, хто його не слухає, хто його зраджує, хто його буде потім лихословити. Оці слова в Євангелії, вони шоку, шокуючі. Ісус каже, не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг, і зміг би відразу мене лихословити. Тобто Ісус погоджується з тим, що не відразу буде лихословити. Той, кому Ісус дав силу чинити чуда в Його ім'я. І оце прямо шокує, дивує. А все це Ісус чинить для спасіння, власне, тих, хто Його зраджує, лихословить, хто не є йому вірний, тобто нас, грішників. Тому оці Елдад і Медад з того табору ізраїльського, вони яскравим знаком є. Вони не схотіли піти за голосом Божим, але Бог над ними похилився. І відповідь Мойсея, вона дуже така знаменна. Чого ти заздриш замість мене? От коли б то увесь люд Господній та й зробився пророком, коли б то Господь зіслав свій дух на них. Мойсей теж вже не, не жадний. Він хотів не присвоювати собі титула єдиного пророка, що він один слухає Бога. Ні, він говорить, окей, нехай всі слухають, нехай всі пророкують, нехай вони чинять чудеса, нехай Бог діє в їхньому житті. Нехай. Це важко в нашу голову заходить. Як Бог може бути таким щедрим? Це ж неправда.
І такий неправильний у нас Бог, котрий любить грішників, знижується до них, раз за разом пробачає, часом і докладає, часом придає і важкий досвід, і хворобу, і якийсь нещасний випадок. Так, це теж. Але все це завжди задля нашого блага. І тут можна торкнутися такої цікавої теми. Часом, чи треба молитися до Господа про благодать? Бо я вірю, що Бог хоче нам ці благодаті дати, то навіщо молитися? Я недавно натрапив на один вираз святої Терези з Калькутти, яка казала так: раніше я думала, що молитва змінює світ. Тепер я думаю, що молитва змінює нас, а ми змінюємо світ. І тому молитва потрібна не тому, що Бога треба вблагати, бо Бог не хоче давати благодаті. Ні, Бог хоче. Тільки ми часом не здатні ті благодаті прийняти. Хоча ми так само покликані, як Елдад і Медад. І ми так само, як вони, часом нікуди не йдемо і не хочемо чинити волю Божу. Бо якось так нам так, типу, зручніше. Але тоді ми не, не можемо виконати своє покликання, не можемо бути собою. Тоді Божа благодать в нас не циркулює як кров. І тоді ми помираємо. Бог цього не хоче. Він нас кличе всілякими способами. І дарами, і благодатями, і карами, і хворобами, і проблемами. На всякий спосіб. Тільки щоб ми на кінець навернулися і жили. Це мета Бога. І тому молитва потрібна нам, щоб ми оживали. Тому недільна свята літургія потрібна нам, щоб Бог в нас діяв і ми оживали. Тому потрібна сповідь, потрібні благословення, щоб потрібні святі таїнства, щоб ми оживали.
І ці зусилля, які ми чинимо, коли ой, стати на службу, ой, там щось перенести, щоб можна було помолитися, це робить нас кращими. Так насправді. Всі ті святі обряди, всі благословення, святі літургії, вони потрібні нам. Вони нас рятують. А парадоксально ми, власне, супротивляємося. Бо в нас є дуже важливі справи, діла, а нема часу, а нема бажання. Такі ми грішні. Часом абсолютно безумні. Тому що ми краще знаємо, що робити. І тому на недільному богослужінні ми молимося один за одного, молимося за всю нашу парафію. Бо виявляється, що всемогутній Бог не в силах нас навернути. Ще б треба, щоб ми один одного навертали, один одного закликали, стали власне тими пророками, про яких говорить Мойсей. Бо хто такий пророк? Це не ворожка і не баба Ванга, що переповідає майбутнє. Пророк – це той, який рече, то пророк в ім'я Боже. Це той, хто говорить Слово Боже, той є пророк. І як добре було би, якби всі ми, як народ Божий, пророкували. Також один до одного. Бо ще раз повторюся, ми грішні. А тому часом нам лінь, а часом якісь думки ліві в голову зайдуть, а часом у нас є власні плани, які здаються суперважливими. І все це нас віддаляє від Бога. Часом треба, щоб хтось інший нам сказав: слухай, навертайся. Слухай, відклади всі свої срочні справи, прийди до Бога, бо Бог хоче тебе врятувати. За останні пару тижнів Бог якось мені багато знаків показав. Останній такий яскравий прийшов учора. Поділюся з вами.
От один хлопець, який ще був нашим парафіянином в Хмельницькому, він зараз є в армії, і він попросив ще в серпні помолитися, щоб йому дали відпустку. Причому відпустку з виїздом за кордон. Бо в нього мама померла мене минулого року, і в Україні родичів в нього не лишилося, тільки в Іспанії сестра. І він почав там робити всі ці документи, будучи на фронті, там під Покровськом є ж. І десь пару тижнів тому в них оголосили, що важка ситуація, людей не вистачає, і всім відмінили від відпустки від першого вересня. Тепер увага, вчора ми знали, що всім, але не йому. Так ми перед тим від вересня, від серпня молилися, щоб Господь Бог йому благословив на ту відпустку, бо якщо це офіс Сирського такі речі затверджує, тобто з бригади вони мусили прям всі поверхи пройти. І всі ми казали, та слухай, ну, це неможливо, це прям це неможливо так. Ой, Бог часом каже, да, не, да, по-людськи неможливо, а по-моєму можливо. І це мене заохочує справді молитися і просити в різних справах. Бо Бог показує, я бачу, я тут. І все, що вам можна дати, дам. Чим більше будете просити, тим більше вам буде можна. Бо це нас робить краще. Головна наша вада – ми егоїсти. Ми хочемо, щоб ми були в центрі уваги, щоб було по-нашому. А коли ми змиряємося і починаємо робити не по-своєму, а по-божому, це нас відкриває на Божу благодать. І тоді Бог може нам благословити, і Він це радо чинить. Тому закликаю вас в ім'я Ісуса Христа до навернення, до того, щоб долати все, що перешкоджає приходити до Бога. Кому треба готуватися до сповіді, готуватися до сповіді. Кому треба посувати справи, щоб в неділю бути на службі, посувати справи. Кого мучає лінь або ще якісь речі і мішає молитися, долати їх.
Бо Господь щедрий, дуже щедрий. Він насправді хоче нам благословити. Тільки би ми не бунтувалися і відкривалися на Його благодать. І для нашого спасіння Він приходить сам, Він посилає ангелів, архангелів і чинить все. Тому не біймося. Божа любов і Божа благодать велика. Амінь.